Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ваше сьогодення позначене руною Кеназ, руною енергії, Райдо в перевернутому положенні, Перт в прямому, Тейваз в перевернутому, Торісас і Вуньо, ну, більше як до прямого. Так, і посерединці у нас виходить руна Пер, е, Урус, перепрошую. Отож, дивимося. Сьогодні у вас день повний енергії, фізичної такої витривалості, міці духу, сили та здоров'я. Ви наповнені здоров'ям. Хтось стане на ноги, одужає, хтось просто відчує такий прилив сил. І ще одна руна підтверджує цей прилив енергії. Руна Кеназ – це коли вогонь горить, коли є бажання творити, жити, діяти, активно проявлятися, йти до успіху. Це успіх ще, це перемога, це прагнення до чогось, це пристрасть у стосунках, це й кохання, вогонь такий, знаєте, яскравий. <clears throat> Руна Вуньо – це радість, це зустріч, можливо, це побачення, можливо. Тут в кожного по-своєму програється. Це задоволення від життя. Руна Перт завжди оточена якоюсь таємничістю, містикою. Можливо, в вашому житті сьогодні будуть відбуватися якісь містичні події. Інколи ця руна ще символізує фортуну, вона може вам усміхнутися в прямому положенні, відкриття якоїсь інформації важливої для вас, надходження знань певних, досвіду, яке має великий вплив на ваше життя. Далі у нас більш складніші руни йдуть. Райдо – це завжди позитивна руна, але вона в перевернутому положенні, що означає, що якщо ви сьогодні зібралися в дорогу, краще, можливо, відкладіть її, тому що, можливо, щось піде не так, не, не ті результати, які ви очікували. Тобто, ну, тут зверніть на це увагу. Тейваз, е, десь ви теж не в ту сторону трішки звернули, тому що це руна успіху, коли прямо в ціль, в прямому положенні. Це ще руна воїна, чоловіка. Але ось так, це якщо ви чоловік, у вас десь енергетичний дисбаланс відбувся. І десь ви зійшли трішки зі свого шляху. Вам потрібно ось так. Давайте ми отак зробимо. Може, ви сьогодні якраз все це гармонізуєте. Руна Торісас завжди виштовхує і підштовхує до переходу на інший рівень. Я думаю, це необхідно для того, щоб у нас гармонізувалися всі абсолютно процеси, ось на які сьогодні звернули увагу нам.